Високопреосвященніший Владико.
Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Христос воскресе!
Із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Нехай воскресне Бог і розбіжаться вороги, а побіжать від лиця Його ненависники Його. Яко щезає дим, нехай щезнуть.
Так нехай погинуть грішники від лиця Божого, а праведники хай звеселяться. Це день, що його створив Господь, тож радіймо і веселімся.
В нім.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за упокій спочилих слуг Божих, братів, сестер наших, всіх воїнів, які віддали своє життя за волю та незалежність нашої держави. Імена ти їх, Боже, знаєш, що простилося їм всякому прорішенню, добровільному і недобровільному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи Бог поселив душі їм там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх, у Христа безсмертного, Царя і Бога нашого, просимо.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже духів і всього тілесного ти смерть подолав і диявола знищив, життя світу і Твоїм подав сам, Господи, упокій душі спочилих рабів Твоїх, воїнів української армії, які загинули і віддали своє життя за волю і незалежність України. Імена сам, Господи, знаєш, і всіх невинно убієнних жителів нашої країни.
Що їхні ми сьогодні молитві творимо у місті квітучім, місті спокою, де нема ніякої журби, ні зітхання, всяке річ, що вчинили вони словом, чи ділом, чи думкою, як благий чоловіколюбний Бог прости. Бо нема людини, щоб жила і не згрішила. Ти один без гріха, правда, ти правда вічна, і слово Твоє істина.
Бо Ти є воскресіння і життя, і упокій усопших рабів Твоїх, братів і сестер наших, яким сьогодні поминання творимо. Христе Боже, наше Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим, і благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Премудрість.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Світися, новий Єрусалиме, слава Господня тобі засяяла. Радій нині веселися, Сіоне, а ти, чиста Богородице, тішайся воскресінням Сина Твого.
Слава Тобі, Христе, надія, слава Тобі, Христе.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що раба життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Преосвященний владико, благослови.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що раба життя дарував, істинний Бог наш. Молитва Пречистої Мати і всі святі душі, убієнні воїнів української армії, що нині ім'я молитву творимо, і всі загиблі у цій війні. У вселенні сели діди Авраама, Ісаку покоїть нас, спасе і помилує, бо він благий і чоловіколюбець.
У блаженному успінні вічний спокій подай, Господи, усім воїнам, які життя своє віддали за волю та незалежність України, і сотвори їм вічную пам'ять.
І нам дарував життя вічне. За душі убієнних воїнів української армії на щодень молитву творимо, Господу помолимося. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Боже, слава стара просимся совершення вольне і невольне же слово, житіння живедень і неведення жодінощі. Вся їм прости, яко благий і чоловіколюбець, зі святими покій Христе душу раб Твоїх. І женість болізні, печальне воздихання на життя безконечне. Ой, Боже, ой, Боже, ой. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Ваше Преосвященство, Владика Миколай, Отче, високопреподобні Отці, ось уже третій день це християнське вітання Христос воскрес лине по нашій любій українській землі. Так, прийшов той великий день, незважаючи на те, що, може, він для нас багатьох сумний, тому що третій раз ми святкуємо Великдень в умовах широкомасштабної війни. Ми з вами збираємося, отці, владики, на зелені свята. Збираємося біля тих пам'ятників. Перший якийсь молодий цей наш юнак світлої пам'яті Роман Гурик. Та Небесна Сотня в дві тисячі чотирнадцятому році відкрила ту велику дорогу тих ангелів в людському тілі на небеса. І ми думали, що на цьому закінчиться, президент втік. Запанує вже злагода, мир, Україна буде цвітучою. Але не так сталося, тому що сумна естафета передалась на Донецькі степи, і ось ті перші воїни, то трагедія з генералом Кульчицьким і наші земляки. Нема тут владик вже, на жаль, як кажуть, тоді перший раз ми зустрічали, лив дощ. І разом з тими сльозьми тих родичів і кожного з нас, коли пролунала та сумна лемківська пісня «Плини кача по тисині», Щемило наше людське серце. І ось сьогодні, шановний пане голово Руслане Романовичу, ви зі своєю командою, може, відкрили новий звичай шанування пам'яті міста в надзвичайних умовах. Тому що нині ось дивиться на нас з тих фотографій очі тих, ми кажемо, наших героїв. Це не кадрові військові, це Богдани, Василі, Миколи, Романи, але сьогодні вони там з неба дивляться на нас, чи ми дійсно шануємо їхню пам'ять, чи ми обтираємо сльозу батьківську, бо ми стоїмо ось біля пам'ятника, Мати Божа тримає на руках свого сина. І коли мама народжує дитину, болі приймають її, а ще більша біль, коли вона кладе свою дитину в сиру землю. Тому, дорогі мої, вони дивляться на нас, бо вони виконали ту заповідь Господню, що немає більшої любові, хто положив душу за друзів своїх. І нині ми зібралися на великодний пасхальний сніданок, би сказати, тому що ще збільшиться число жителів, почесних жителів нашого міста славного Івано-Франківська, не в вигляді тих вимушених біженців, але саме тих, про якого ми повинні пам'ятати тут, в нашому чудовому Прикарпатті. Тому я вітаю всіх, як би не було, з великодними святами. Святкуймо, радіємо, тому що ворог чекає, щоб ми опустили руки, щоб ми плакали. Треба, може, не так гучно, дорогі мої, але в цьому сила Великодня, бо він смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував, прийде час, і ми всі там зустрінемося. Але яка це буде зустріч? Це залежить від нас, як отці пам'ятають, читається Євангеліє, день страшного суда буде поділ на праведних і неправедних. Але у Бога всі живі, там немає мертвих. Тож вітаю вас, всіх тут присутніх, дорогі батьки. Дякую вам, що ви виховали таких синів. Дай Боже, щоб вже більше, як кажуть, на тій стіні пам'яті не було фотографій. Щоб ми, кажуть, з вами святкували День міста, як колись було, пригадую собі минулі роки.
Весело, радісно, гучно, тому що це є день народження, як ви чули з виступу головуючого. Це коли дано було із того заболоті містечка, і кажуть, це місто нині воно славиться перш за все, що тут ви знайшли мир, спокій, тут ви знайшли ту молитву щиру у тих церквах, що священники кожні, тут у нас немає конфесій. Ми всі діти Христові, і місто Івано-Франківськ – це дійсно місто церков. Тож нехай же День Пасхи, День Великий, земля возносить до небес велику радість цього світу. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Христос воскрес! В такій тиші хотіло бися послухати тих, яких ми щойно вшанували нашою молитвою. Вони продовжують нас боронити, вони продовжують до нас промовляти. Наше завдання – бути уважними, відкривати вуха нашого серця і чути, що наші герої нам кажуть, до чого нас закликають. Воскреслий Христос, коли після свого Воскресіння з'являється учням, Він каже: «Мир вам». Я сьогодні від імені нашого митрополита Володимира, від себе особисто, від наших священнослужителів, семінаристів, хочу усім нам побажати цього миру. Миру не людського. Бо як можна мати мир, коли мене вбивають, коли мене розпинають, коли мене до гробу вкладають? Але Христос каже: мир вам. Дорогі у Христі, Нехай мир Воскреслого Христа наповнює наші серця. Христос Воскрес!